Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою-мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо у чарівний світ казок. Підкова удачі. Казка. На окраїні міста, якраз на узбіччі торгового тракту, стояла кузня. Навколо розкинулися луги з соковитою травою, поля, на яких колосилися жито та пшениця. Недалеко, на берегах болотистої ріки, були поклади руди. Отож з давніх часів городяни і селяни добували її для своїх потреб. Але раду з цією рудою міг дати лише коваль. Недарма кажуть, що усі ковалі є онуками самого Сварога, що викував світ. Тому мають знання і вміння, яких більше ніхто не має. Навіть ворожбити і знахарі часто приходять до них за порадою чи допомогою. Коваля звали Данило. Він обходився із залізом, як із рідним братом, шанував його, пильнував, лагідно докоряв. Але вироби, що виходили з його ковадла, завжди були міцними і неймовірно доладними. Одного разу Данило затримався в кузні допізна. Збирався уже йти додому, як раптом біля горнила щось зашкварчало, зашипіло, іскри посипалися невідомо звідки. Зупинився чоловік, дивиться, а біля ковадла чорт показався. Та не якийсь там зашморганий, зашмарканий чортяка, а такий кремезний та доладний. Коваль ухопив великий молот у міцну руку, широко розставив ноги і приготувався до нападу. Го, го, промовив чортяка, застережливо виставляючи передню лапу перед собою. Не гарячкуй, я тобі зла не зроблю.
А чого тоді приперся? Грізним голосом запитав Данило. Та потреба у мене є, зам'явся чорт. Тільки ти мені можеш допомогти. Господи Боже мій, вдарив руками об поли коваль. Уже чорти до мене за допомогою приходять. Чорт, як почув згадку про Бога, весь скрутився, зашипів, мордяку йому перекривило, п'ятак почервонів, і він заходився чхати. Не згадуй, не згадуй при мені його. Він пальцем показав на небо і все ще, задихаючись, прохрипів. Бо мені, ну, зовсім зле. Коваль поставив молот, набрав у кухоль студеної води, що стояла на лаві у відрі, подав чортові. Той дрижачими руками вхопив кухоль, за мить випив усю воду. Чоловік сів на лаву і питає: то чого ти припхався до мене? Кажи, бо вже пізня година і мене жінка з дітьми на вечерю чекають. Та я швидко, заметушився чорт. Розумієш, я тут в одну халепу встряг. Ну, те є, ну, програвся у карти. І що з того? Чимало дурних по світу ходить. А кому ж ти програвся, якщо відомо, що ти найправніший шахрай на цьому світі? Та вовкулаці, хай йому грець, вилаявся нечистий, але одразу спохопився, бо коваль показав пальцем на небо. Вибач, не буду більше лаятись у кузні. Діло було так. Ми з вовкулакою приятелюємо з давніх часів. Коли ми ще були малими, я з необережності впав у казан із свяченою водою. Думав, що прийшла остання година. Але тут налагодився вовкулака, який вихопив мене за шкірочку на загривку з того казана і переніс до лісу. Там кинув мене в зарості чортополоху, де я поволі прийшов до тями. Ще тиждень він носив мене ледве живого до мертвого озера і полоскав при місяці у застоялій воді. Я його з тих пір майже за старшого брата вважав. Жаліслива історія, усміхнувся коваль. То що пішло не так? Ти знаєш мого брата і кривдника, продовжував чорт. Це пан Минайло з сусіднього містечка. Він дуже багатий лихвар. Його знають усі навколо на сто миль. Вдень він набуває подоби людини, а вночі вовкулакою носиться по навколишніх лісах.
Мати Божа, щиро здивувався Данило, недарма лиха слава попереду нього біжить. Люди його упирем називають, а він, бач, вовкулака. То істоти майже брати, махнув зневажливо лапою чорт. Але річ не про те. Так от, ми грали на інтерес. І виявилося, що Минайло більш вправний шахрай, ніж я. Ми обоє махлювали, але удача була на його боці. Тепер я мушу десять років бути вдень його конем, возити його бричку чи його самого верхи. За день він мною так гарцує, що я уже геть свої копитця позбивав на мощених бруківкою дорогах. Чорт показав свої передні і задні ноги. Ратиці на ногах були позадирані, рогівка на них висіла клаптями, з ран сочилася кров. Хоч то і нечисть, але ковалю стало шкода чорта. З одного боку, це була належна плата за його пакості, що він робив не одному чоловікові, а з другого, пощо мучити скотину? Хочеш убити – убий, але нащо так мордувати? Зрештою, у нечистої сили свої правила життя. То що ти хочеш від мене? Якщо мені вже судилося десять літ гарцувати конем, то підкуй мене, як звичайного коня. Добре, погодився коваль, але наразі я не можу того зробити, бо мусять загоїтися твої копита. Якщо на зранені накласти підкови, почнеться зараження, і ти загинеш. Іди, лікуйся, а так через місяць приходь, підкую. Зачекай, не поспішай, зупинив чорт коваля, бо той уже підвівся і збирався іти з кузні. Скажи, скільки буде коштувати твоя робота? Ну, все залежить від того, з якого металу ти хочеш підкови. Заліза, срібла, золота. Тільки не заліза, заволав чорт. Нам не можна чортам до заліза навіть доторкатися. Залізо, загартоване у вогні, має страшну чаклунську силу. Почав чорт, але миттю спохопився, прикривши рот лапою. Зрозумів, що бовкнув лишнього. Та я знаю, хитро примружився коваль. Думав, нові часи, нові правила для нечисті прописали. Послухай мене, тут є велика складність. Залізні підкови не можна з відомих тобі причин. Золоті та срібні є дуже м'якими і мені не підходять по статусу.
Треба щось таке вигадати, щоб вони міцні були і легкі, і мою красу не псували, і здоров'я зберегли. Мати Василева, ви тільки гляньте, люди добрі, що він собі вигадав. Не на жарт обурився Данило. Ти що, на ярмарку собі товар вибираєш? Бач, чого захотілося. Пареної ріпи посеред літа? Ти не гарячкуй, Данильцю, уже лагідно щебетав чорт. Такого майстра, як ти, нема навколо на тисячу верст. Якщо хтось і здатен щось вигадати, то тільки ти. За оплатою діло не стане. Та йди ти к бісу своєю оплатою, лайнувся коваль і широко відчинив двері кузні. Вимітайся, і щоб я тебе не бачив. Іди, лікуй копита, а за місяць приходь, можливо, я щось і вигадаю. Чорт вихором викурився з кузні. Вечір, та де там, глибока нічка огорнула усе навколо. Місяць серпиком колихався на хмаринці. В оксамитовому небі зіроньки мерехтіли, зачаровуючи кожного, хто посмів підняти очі у вечірнє небо. Коваль, посміхаючись своїм думкам, пішов до хати. Дружина та діти вже спали, а на столі на нього чекала хлібина, загорнута у білий рушник, та за заслінкою в печі у чавунку умлівала печення. Десь за місяць, а може трохи більше, зупинилася бричка біля кузні. Вийшов з неї пан Минайло власною персоною та, обминувши селян і городян, які чекали своєї черги, щоб потрапити до коваля, палицею погримав у двері кузні. «Ковалю, вийди на хвилину!» – гукнув Минайло. «Маю до тебе пильну справу». Данило вийшов з кузні, одразу втямивши, з ким має справу. Такої бридкої та огидної мармизи треба було ще пошукати. Пан паном, але презирливо скривлені вуста, гордовита хода, зневажливий погляд – усе вказувало, що це пан Минайло. Увесь люд він мав за сміття, на яке можна було не зважати. Думав, що коваль до нього з поклоном вийде, догоджати стане.
Але той стояв, як скеля, у дверях своєї кузні. Він не ступив жодного кроку назустріч вовкулаці, бо знав, що у кузні вовкулака безсилий і не може на нього впливати та прокручувати свої шахрайські оборудки. Чим я можу бути вам корисний, пане Минайло? Спокійно запитав коваль. Мені мій кінь сказав, що ти можеш його підкувати, сказав і прикусив язика. Бо страх страхом, а почують люди, що пан з конем розмовляють, то миттю рознесуть по всій околиці, що він божевільний. Коваль зрозумів, про кого йдеться, і каже: приведіть свого коня, я погляну, що можу зробити. Пан Минайло махнув рукою кучеру. Той випряг з брички коня і підвів до коваля. Боже, який то був красивий кінь! Вороний, на високих ногах, грива, як у ворона крило, відблискувала синіми сполохами. Він несамовито гриз вудила, бив копитом, не в силі навіть хвилину постояти спокійно. Але коваль підійшов до вороного, поплескав його по шиї і... Кінь заспокоївся. Він покірно подав одну ногу, потім другу, чекаючи, допоки коваль не оглянув усі копита. Приводьте мені цього коня завтра. Тут багато роботи, тому залишите мені його на два дні, сказав коваль. Скільки то буде коштувати, поцікавився Минайло, шукаючи за поясом свою калитку. Наперед оплату я не беру, відказав Данило. Зроблю роботу, тоді й розрахуєтесь. Потім слові він розвернувся і знову пішов у кузню до своєї праці. Люди тепер самі розступилися перед Минайлом. Але тепер навіть маловірні переконалися, що коваль таки знає заповітні слова і володіє чаклунським даром. Он оком не змигнув, як приборкав норовливого коня, спокійно оглянувши його копита. Більшість людей побоялася би навіть підійти до того навіженого коня та його господаря-лихваря.
На другий день пополудню привели служки вороного коня до коваля. У цей день чоловік сказав людям, щоб не приходили, бо має нагальну роботу. Ти зробив мені підкови? Запитав кінь. Так, я зробив тобі підкови з такого металу, щоб там не було ні заліза, ні золота, ні срібла, але вони є доволі міцні, мають гарний вигляд. Поклади на траву одну підкову, попросив чорт, а то, власне, був він. Я на неї наступлю. Якщо я не здохну і не вкалічію, то будеш мене підковувати. Коваль пішов до кузні і приніс чотири підкови. Одну з них поклав на траву. Кінь обережно поставив на неї своє копито. Але не сталося кінця світу. Він залишився цілий та неушкоджений. На тлі трави підкова виблискувала золотими крупинками, але то було не золото. Кінь раз, другий ударив по ній своїм копитом, але підкова тільки лунко задзвеніла. Вона не зігнулася і не розламалася, тобто була міцною, але не з заліза. Що то за такий метал? Зачудувався чорт. Як ти міг зробити таке диво? Цей метал уміли робити ще мої прадіди. Я його називаю бронзою. Уміння працювати з різними металами і виготовляти надійні та потрібні речі, інструменти, реманент, зброю – це наше ремесло. Сам Сварог дарував нам ці таємниці. Хто-хто, а він знався на ковальстві, бо був найпершим ковалем у всіх відомих світах. По тих словах Данило приступив до роботи. Уже до сутінків вороний кінь був підкований. Трохи боляче було чортові, коли коваль до копит прибивав ці підкови, але що не витерпиш заради краси та безпеки власного здоров'я. Як зітруться підкови, то ти до мене приходь, нові зроблю, сказав Данило, поплескавши по загривку коня. Так і розійшлися. А чорт таки сам розрахувався із ковалем. На ранок на місці старої кузні стояла нова, з двома горнилами, новими наковальнями. Незабаром стільки бажаючих було замовити собі якесь реманяччя, чи там ковані брами, чи огорожі, що мусив Данило під майстрів набирати. Уже сам ради дати не міг. За пару літ нову хату поставив, дітей до науки приставив.
А чорт час від часу зношував підкови та й десь по дорогах губив. І що сталося? Ха, хто знайшов ту бронзову підкову, так удача щиро посміхалася йому нежданно і негадано. Кожна підкова, створена ковалем Данилом, вважалася магічною. Люди стали помічати, що бронзова підкова приносила успіх і достаток, захищала господарство. Якщо хотіли побажати комусь щастя, то дарували залізну підкову, мовляв, нехай вам таланить на своїх коней, тобто будьте удачливими. Але найбільшу силу має та підкова, яку знайшли в землі або отримали у подарунок. Якщо ж підкову вкрасти, то така людина згасне у самотності, згораючи у полум'ї жадоби та заздрості. А от бронзових підков коваль більше нікому не кував, бо побачив ще одну річ. Знайшовши бронзову підкову, люди переставали працювати, сподівалися, що все само прийде. Так в марних надіях марнували свій вік. Багато води утекло з тих пір. Люди продовжують шукати удачу, прагнуть бути щасливими, здоровими та багатими, але чомусь забувають про милосердя. Коваль з милосердя викував підкови самому чортові, а вони стали символом успіху і удачі. Але все у цьому світі має свою ціну. Немає успіху і удачі без сумлінної праці. Немає щастя без милосердя. І головне, кожна праця має бути достойно оцінена і оплачена, бо немає більшого гріха, як не заплатити за роботу і вкрасти кревний гріш. Магія підкови удачі у її гармонії, праці, справедливості та милосердя.
Люляй, люляй, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братик очка зажмурив.
На добраніч, спокійної ніченьки, любі малята.
І Казкових див, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братик очка зажмурив і наснив казкових див.